Звели і нам коней запрягти.
Навіщо?
В церкву поїду з Мотрею.
Ще що вигадай, до церкви можна й пішки піти. Тут недалеко, 3 версти.
Три туди та три назад, то вже шість.
Люди в Київ ходять за 400 верстов, а ти не хочеш потрудитися для Божого дому. 6 верстов. Ай-яй-яй, а ще й богомольна. Важко же тобі пішки піти до Божого дому, 6 верстов. А худобу гнать в праздник — гріх. Блажен чоловік, іже скотину милує.
Що ж, тобі більше коней жаль, ніж жінки?
Скотина гроші коштує, вона на нас цілісінький тиждень робить. Щоб мали неділю відпочить, гони в церкву. Це не по-божому, не по-хазяйськи.
Та я ж цілісінький тиждень на ногах і роблю, не покладаючи рук.
То ти, а то коняка. Ти собі робиш, а коняка тобі. Та й знову робота до роботи не приходиться. Хіба ти борону тягаєш чи плуга? От якби ви вдвох з Мотрею крумера потягали, то інша річ. Не дам коней, пожалій. Скотину раз, вона тобі прислужить 10 раз. Іди, Параско, Господь прийме твої труди і дасть тобі здоров'я.
Та чи ти з розумом? Всякий знає, що ми хазяїни неабиякі, а я маю тьопаться скільки світу пішки, ходячи до церкви.
Ото бо є, що хазяїн, кожен скаже, що це по-хазяйськи. Скотина відпочива, а хазяйка пішки. Іди, Параско, іди. Бог прийме твої труди, а коні відпочинуть. Завтра робота.
Соромно людям в очі дивитися, та ми ж пішки постоїмо на шапку вбрання. Так буде, як в ту неділю. Люди з церкви, а ми в церкву.
Не мніться, а то поспієте на херувими, а коней гріх на тю неділю.
А бодай ти пропав зі своїми кіньми разом.
Параско, не лайся, щоб я часом ради неділі не дав тобі по потилиці.
Бий, бодай тобі руки посохли, і замолоду синяків не виходило, бий і на старість. У, харциз, коняку жаліє, жінку бити збирається. Тьфу!
От же вдарю.
Бий, бий, я не тікаю.
Ах ти ж відьма чортова, то ти оце мене дратувати заходилася? Та я.